Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І сьогодні ми поговоримо про те, що в ніч на сьоме вересня відбулася чергова повітряна атака росіян, яка була спрямована головним чином на Одеську і певною мірою на Сумську області України. При цьому застосовувалися безпілотники камікадзе типу «Шахед». Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, про те, що цей повітряний удар у ніч на сьоме вересня стане неминучим, стало зрозуміло трохи незадовго до півночі, коли поступила інформація про знаходження у повітрі досить великої групи безпілотників камікадзе типу «Шахед», які летіли у напрямку Одеської області, а також повідомлялося про зліт у повітря кількох, скоріше за все, двох стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два. І вже о половині на першу ночі в Одеській області була оголошена повітряна тривога, яка тривала майже до половини четвертої ночі. Ті стратегічні бомбардувальники, про які я казав щойно, вони, як виявилося, просто летіли з метою передислокації, а ось шахеди являли собою досить реальну загрозу. Загалом росіяни випустили в ніч на сьоме вересня тридцять три безпілотники камікадзе. Запускали вони їх з південного напрямку, це з міста Приморсько-Ахтарськ на берегу Азовського моря на південному берегу та з мису Чауда у окупованому Криму, а також із Курської області на північно-східному напрямку. Більшість дронів була спрямована на Одеську область, на її Ізмаїльський район, і менша частина, менша група на Сумську область. І е, росіяни, як виявилося, знову мали на мету завдати удар по придунайській портовій та припортовій інфраструктурі. Система протиповітряної оборони загалом змогла збити з цих тридцяти трьох дронів двадцять п'ять, в тому числі двадцять чотири з двадцяти п'яти збитих дронів були збиті над Одеською областю. Але, на жаль, від тих дронів, які не вдалося збити, у Одеській області були певні влучення. Як повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації, у декількох населених пунктах Ізмаїльського району були пошкоджені об'єкти цивільної та припортової інфраструктури. Це адмін... елеватор та адміністративна будівля. Постраждала одна цивільна людина, це водій вантажного автомобіля, у якого легка травма ноги, йому надали медичну допомогу. На місці триває ліквідація наслідків і працюють всі відповідні служби, в тому числі правоохоронні органи та прокуратура.
Це була вже четверта поспіль атака наших придунайських портів нашого Ізмаїльського району Одеської області за останні п'ять днів. Також нагадаю, що внаслідок позаминулого повітряного удару, такого ж самого, один чи кілька дронів впали та розірвалися на румунській території приблизно навпроти Ізмаїлу, що й було сфотографовано і потім озвучено нашим Міністерством закордонних справ. Влада Румунії спочатку заперечувала це, але напередодні після детального обстеження було все ж таки знайдено уламки російського дрону. Після цього президент Румунії Клаус Йоханніс заявив про те, що російські повітряні удари несуть пряму загрозу його країні та порушують румунський суверенітет. Подивимося, як там Румунія зреагує на ці удари у подальшому, як буде реагувати блок НАТО на фактично бомбардування однієї з країн цього блоку. З економічного боку, системні російські удари по портовій та припортовій інфраструктурі дунайських портів Одеської області вже призвели до суттєвого збільшення вартості перевалки вантажів і перевезень загалом. При цьому перевізники вже переходять до навантаження на судна в портах відразу з коліс, без складського зберігання, бо є ризик втратити вантаж прямо на складах під час російських ударів. Протиповітряна оборона минулої ночі відпрацювала набагато краще, ніж позаминулої, тому що позаминулої ночі було збито всього п'ятнадцять дронів з двадцяти п'яти запущених, а тут ми бачимо збито двадцять п'ять з тридцяти трьох. Тому стежимо за ситуацією, прощаємося, до побачення, слава Україні!